Христос Воскрес! Дорогі глядачі, у цей світлий воскресний час вас вітає Біблійно-богословське товариство «Еффата», яке діє при Дрогобицькій духовній семінарії. Сьогодні у нас знову буде тема, присвячена взаємодії віри і науки. Я хочу нагадати, що у нас вже була одна такий випуск, це випуск «Еффата» номер 21. І хочу сказати, що подібно, як і тоді, він буде в тому ж таки руслі. Тобто, як і першого разу ми не розглядали віру в науку, наприклад, на підставі якихось окремих питань, окремих філософських теорій, розглядів, філософських там бачень чи природознавчих бачень, а просто на підставі прикладів тих чи інших осіб, які прекрасно поєднували віру і науку. І попереднього разу, у цьому випуску номер 21, ми тоді розглядали, як віра і наука поєднувалися в особі святого Джузеппе Москаті, відомого лікаря, вченого, який жив в кінці 19-го, на початку 20-го століття. І сьогодні щось буде подібне. Сьогодні ми будемо розглядати віру і науку на прикладі святої Гільдеґарди Бінгенської. Особа, можливо, не дуже відома багатьом із нас, і тому треба зробити деякі пояснення. Отож, хто ж така свята Гільдеґарда? Що сказати коротко, то це просто середньовічна черниця, монахиня Бенедиктинка. Це так в загальному. Але крім того, ким вона ще була, то достатньо поглянути у Вікіпедію, ми побачимо, що легше сказати, ким вона не була, ніж тим, ким вона була. Отож, навіть українська Вікіпедія, що говорить про святу Гільдеґарду, що це була німецька ерудитка, мисткиня, артистка, письменниця, драматург, лінгвістка, натуралістка, композиторка, перша композиторка, чия біографія нам відома, і ще, крім того, авторка штучної мови Лінгва Ігнота. Тобто, як бачу, вже таке перечислення стількох, скажімо, напрямків діяльності людини показує, що це дуже незвична особа. І тому, напевно, кожному буде цікаво познайомитися з нею. Отож, Гільдеґарда народилася в 1098 році у поселенні Бермерсгайм, у такій дворянській родині, як ми вам сказали, середнього достатку. І вона була 10-та дитина у своїй сім'ї. Коли їй виповнилося 8 років, тоді її батьки передали у монастир, ну, спочатку просто не як черниця, а для виховання в монастирі. Це був монастир Дізі Боденберг. І віддали під таку опіку такої теж особи, яка пізніше відома як Блаженна Юта фон Шпонгейм. І хочу сказати, що загалом більшості джерел, прочитайте, що їй просто передали як десятину. Тобто, що в той період була така традиція, що не просто давали десятину доходів своїх, але деякі родини багатодітні, якщо була десята родина, то передавали, як то кажуть, Богові, передавали до монастиря. З однієї сторони це так, але була ще й друга причина, яка пізніше Гільдеґарда згадувала у своїй біографії. Тобто була ще така річ, що вона з самого дитинства бачила якісь такі незвичні речі, які не бачили інші люди. І проте вона їх сприймала як звичайну річ. Було впевнено, що всі ті речі бачать, а насправді це бачать далеко не всі. От один раз, згідно її таких спогадів з дитинства, коли їй було 5 років, один раз вона побачила корову, і ця корова була, скажімо так, в стані вагітності, кажемо, тільна була корова. І тоді біля Гільдеґарди була її служниця, яка її там супроводжувала. І вона, коли побачила цю корову, сказала служниці наступне: «Глянь на це гарне телятко всередині корови, яке воно біленьке з цятками на чолі, ногах і спині». Пізніше, коли телятко народилося, то воно чисто відповідало його зовнішній вигляд тому, як Гільдеґарда описала. Ті речі, які вона говорила, викликали у людей здивування, в декого навіть жах. І в цьому результаті батьки зрозуміли, що потрібно Гільдеґарду передати якимось таким досвідченим церковним особам, які би нею опікувалися, які в кінцевому результаті зрозуміли би, що означають ті такі дивні видіння, і знайшли їй не тільки пояснення, але й направили це все у належне русло. І тому якраз її передали під опіку Юти фон Шпонгейм. Пізніше Юта стала настоятелькою в цьому монастирі, а Гільдеґарда, коли виповнилося 16 років, правда, за деякими даними 15 років, також вже вступила в цей монастир, як черниця. Була теж такою вірною ученицею блаженної Юти. Ну і Юта її навчила всіх на той час доступних знань, доступних всім науки. Коли в 1136 році Юта фон Шпонгейм переставилася до вічності, тоді Гільдеґарда була обрана як настоятелька. Фактично одноголосно сестрами цього ж таки монастиря. Правда, хочу теж уточнити, бо в деяких джерелах подається, вона стала абатисою. Це не зовсім правильно, тому що Дізі Боденберг це було абатство, яке в себе включало як і чоловічі, так і жіночі монастирі, тобто система монастирів. І тому Гільдеґарда стала в ньому не абатиса, а пріореса. Але в 1141 році вона отримала дозвіл від церковної влади на заснування вже окремого монастиря.
І вона там ще і ще 12 черниць перенеслися на берег річки Рейн біля міста Бінген, що, власне, називається Гільдеґарда з Бінгену, там, де вони збудували Рупертберзький монастир, а ще через деякий час, це сталося в 1141 році, а пізніше, приблизно через 10 років, Гільдеґарда збудувала ще один монастир на протилежному боці Рейну від свого монастиря, там на протилежний бік від міста Бінгену. І цей новий монастир теж неодноразово відвідувала, перепливаючи ріку на човні. І вже, власне, вже від того періоду, від 1141 року, і вже можна вважати як абатису. Але ще був один момент, скажімо так, у той якраз період, коли вона переселялася, що в той момент, ще перед переселенням, вона отримала теж, як вона каже, такі теж, вона перед тим, може, коли мала видіння, вона, правда, з ніким не радилася, тільки виключно з самою настоятелькою, поки ще жила настоятелька Юта. Але от в 1141 році сталося те, як вона описує у своїй автобіографії. У 1141 році, коли мені було 42 роки і 7 місяців, зинуло з ясного неба вогняне світло зі спалахами. Воно пронизало мій мозок і пропалило моє серце та груди, немов полум'я, яке, однак, не пекло, лишень гріло, так як сонце нагріває предмет, на який посилає своє проміння. І мені раптом відкрився змисл пророцтв, псалмів, Євангелія та решту книг Старого і Нового Завітів. І в часі цього незвичного явища Гільдеґарда отримала таке повеління: «Пиши, що ти бачиш і чуєш, розповідай про чудо, які ти пережила. Пиши і розповідай про них». Правда, вона цього дуже злякалася і деякий час ігнорувала, але пізніше важко захворіла, аж коли все ж таки почала вже, ну, вона не писала особисто, диктувати, після того, скажімо, виздоровіла. І тоді, коли вже переселилася, основала окремий монастир, вирішила дуже багато з тих речей, які їй відкрилися, вже записувати. Я теж покликала, скажімо, відповідних тих секретарів, вона не робила це не особисто, а диктувала ті свої записи. Але, правда, все ж таки, незважаючи на те, вона ніколи не хотіла діяти самовільно, так, всупереч волі церкви, що, до речі, така теж властива прикмета правдивих містиків, правдивих святих, ніколи не буде прияти самоволі. Вона хотіла, щоб, скажімо так, досвідчені особи, досвідчені духівники дали їй свій апробат. Ну, так як уже Юта фон Шпонгейм не жила, тоді Гільдеґарда всі ті свої пророцтва, всі ті свої видіння направила такому визначному подвижнику, визначному містику і проповіднику середньовіччя, який був абат святий Бернард із Клєвро. Направила йому, і коли він ті всі речі перечитав, він не тільки схвалив їх особисто, але ще й відвіз у місто Трієр, де тоді був синод єпископів, на якому був присутній папа Євген III, і представив це папі, і давши при тому свій теж позитивний вердикт. Папа після ознайомлення також схвалив все, що Гільдеґарда того часу написала. І не тільки благословив далі писати, але навіть дав їй таке благословення, яке описує, як вона як перша жінка в історії отримала, дає навіть благословення публічно проповідувати. Правда, не в церкві, але десь в таких публічних місцях, наприклад, вулицях і майданах міста, що, в принципі, Гільдеґарда це виконувала. Вже після вона почала далі вести активну переписку. З нею переписувалося дуже багато як і церковних відомих осіб, так і різних правителів з Європи. До неї приходили теж з порадами як і прості люди, так і знатні. До речі, люди і різних переконань, наприклад, її відвідували не тільки християни, також і юдеї. І в той час взялася вона вже писати не тільки богословські такі речі, не тільки духовні речі, а також такі твори по медицині, по ботаніці, по геології, по космології, по філософії, по історії. І також взялася писати музику, тому я кажу, вона відома як перша жінка-композитор в історії, чиї твори до нас дійшли. У нас наразі дійшло 77 її музичних творів. Можливо, було більше, але бодай тих, які дійшли, є 77. Крім того, ще дійшла до нас одна п'єса, написана Гільдегардою, відома як «Ордо Віртутум». Вона не тільки її написала, що також у своєму монастирі стала постановку для... І коли приїжджали в деякі відомі церковні достойники, вона стала, скажімо, ту п'єсу перед ними. Крім того, що всього, Гільдеґарда ще також була як і художниця, деякі свої твори вона особисто власноручно ілюструвала, і тому теж багато ілюстрацій дійшло до нас. Зокрема, одна із таких ілюстрацій, певно, багатьом буде відома, і свого часу на підставі неї пізніше одну з своїх знаменитих картин написав Леонардо да Вінчі. Насправді першим автором такого малюнку, тобто якби зображення людини в центрі світу, була якраз свята Гільдеґарда. Ну і ще Гільдеґарда задовго до винайдення есперанто, ну есперанто, хто не знає, я поясню, це так якби перша штучна мова у 19 столітті. Була укладена перша штучна мова, тому навіть існує така галузь науки, називається есперантисти. А ще задовго до есперанто, тобто в 12 столітті, Гільдеґарда уклала свою власну штучну мову, яку назвала лінгва ігнота. І це вже не просто була штучна мова, вона ще уклала абетку до цієї мови. І теж деякі речі на цій мові нею написано.
Ну, чомусь існує таке загальне переконання, що у середньовіччі, якщо би хтось такі всіки речей писав, то, напевно, закінчив би своє життя тим, що би спалили на вогнищі. Як бачимо, Гільдегарду тільки ніхто не палив, вона фактично отримала схвалення від визначних церковних авторитетів. Хоча, хочу сказати, вона теж нікому не лестила. І в нас були вже дві передачі, де ми говорили на тему антиклерикалізму, і говорили, що може бути антиклерикалізм як і позитивний, так і негативний. І, наприклад, такий, можна сказати, приклад позитивного антиклерикалізму, власне, позитивного, можна бачити якраз у святої Гільдегарди. Тут, наприклад, коли написала лист до папи Анастасія IV, то вказувала йому теж на деякі його там недотяги, наприклад, ти нехтуєш королівську чесноту справедливості, ти лише споглядаєш, як зло гордо піднімає голову. Ти боїшся тих огидних людей, які гроші люблять більше, ніж справедливість. Тобто вказувала, як має діяти папа. І теж, в принципі, в тому випадку, скажімо, теж ніякого докору не отримала. Хоча в той же час завжди була захисницею церкви, наприклад, коли вона нараз, ми говорили вже перед тим, могла виступати перед людьми, то дуже багато викривала тоді ж поширену єресь катарів. Також вона зустрічалася і переписувалася з імператором Фрідріхом Барбаросою, якому дорікала за війни, які він провадить, ну і, зокрема, теж за те, що він вів боротьбу із папством. І от теж, як ми бачимо, один із уривків листів до імператора, де написала таке: «Той, хто я каже, я зруйную норовливість і впертість тих, які мені противляться, і розчавлю їх сам. Горе, горе тим злим вчинкам нечестивих, які мене зневажають. Слухай це, королю, якщо хочеш жити, бо мій меч пронижить тебе». І, до речі, це сповнилося пізніше в одному з військових походів, цей імператор загинув. Тобто, як бачимо, вона досить такі сміливі речі могла писати дуже багатьом сильним, як ми кажемо, цього світу. Так, завжди мала, скажімо, в тому плані нічого не боялася. Ну і крім того, часто належно слідкувала, є спогади деяких черниць, які потім бачили, що, наприклад, вона мала такий дар, який ми можемо назвати як дар, такий, скажімо, кардіогнозис, тобто, наприклад, знала деякі їхні таємні провини і викликала, і це прямо указувала. Померла свята Гільдеґарда у 1179 році, і, до речі, вона переставилася до вічності, це сталося 17 вересня 1179 року, то після її кончини вночі над монастирем, тим Рупертсбергом біля Бінгену, з'явився такий світляний хрест, який бачили з далеких околиць. Люди тоді масово почали приходити туди. Біля її мощей відбулося ряд зцілень. Ну і багато тоді було звернень до Риму, і піднімалося питання про її канонізацію. Хочу сказати, що канонізація Гільдегарди була запланована на 1244 рік.
Вже, скажімо так, вже готувалася ця церемонія, але, як не дивно, канонізація не відбулася. І чому вона не відбулася? Тоді папа тодішній вислав відповідно своїх посланців в Бінген, і вони там зібрали всі, забрали документи, які монахи вели, де описувалися чудеса, які сталися вже біля мощу Гільдегарди в тому ж таки монастирі, вже по її смерті, за її заступництвом. І коли везли в Рим, якимось чином документи ті по дорозі загубилися. І таким чином, фактично, канонізація була скасована. Тобто саме життя її дійшло, але ті чудеса, які сталися по її смерті, коли їх везли до Риму, загубилися, тому канонізацію було скасовано. І, до речі, цей факт спростовує ще одне таке уявлення, таке фальшиве, про канонізацію святих. Зараз можна теж почитати, що деякі люди так твердять, що просто церкві потрібен самопіар, і для самопіару там вигадують тих чи інших святих, точніше, не вигадують, а беруть реальні особи, але коли просто заради піару, коли треба когось проголосити, то відповідно нібито біографія когось шліфується так, як потрібно. Ну і чудеса, ясна річ, з'являються, як то кажуть, на замовлення. Ну, хочу сказати, що придумується на замовлення. Ну, скажіть, якщо б це було дійсно так, то що заважало просто взяти і написати, вигадати якісь нові чудеса, а не скасовувати канонізацію, яка вже була, скажімо так, запланована. От якраз цей випадок спростовує ще одне таке фальшиве уявлення про церкву, зокрема про канонізацію святих. Тобто канонізація не відбулася, але Рим дав дозвіл на так зване місцеве почитання. Тобто без загальної канонізації на місцевому рівні її можна було почитати, ну, скажімо так, як святу місцевого почитання. І це все тривало, як не аж до 21 століття, коли у 2005 році став папою Бенедикт XVI, теж, в принципі, німець. Він ще раз сказав зібрати всі можливі документи, всі можливі дані про Гільдегарду, і після вже нових досліджень у 2012 році була здійснена її так звана еквівалентна канонізація. Тобто у 2012 році за новою процедурою таки Гільдегарда була проголошена святою. І в тому ж таки році папа Бенедикт XVI проголосив учителем церкви. Я хочу ще одне тут уточнити, що за 2000 років, тобто святих, ми знаємо, багато проголошено, але щодо вчителів церкви, то за 2000 років такого титулу удостоїло тільки 37 осіб. З тих 37 тільки четверо жінок. Серед тих четверо, зокрема, і Гільдегарда Бінгенська. Але хочу наголосити, що ще і до її канонізації все ж таки дуже багато людей, як і церковних, так і нецерковних, віддавало їй належне.
І, зокрема, папа святий Іван Павло II, як ми знаємо, був обраний на Петровий престіл у 1978 році і відразу, коли став папою, проголосив наступний 1979 рік роком святої Гільдеґарди, тобто коли було 800 років її кончини. І, до речі, у часі тих святкувань папа Іван Павло II прямо заявив: «Дозвольте себе провадити словом Гільдеґарди». Крім того, у 1918 році, коли німецькі астрономи відкрили новий астероїд, то назвали його Гільдегард, тобто, знову ж таки, в честь святої Гільдеґарди. А у 2009 році така режисерка Маргарета фон Тропп, коли зняла новий фільм, зняла якраз про нашу подвижницю фільм, який називається «Гільдеґарда. Видіння». Тобто ті всі речі, як бачите, що відбулися до її, такої, скажімо так, офіційної канонізації, вона була досить так визнана як і в світських колах належно, так і в церковних. Але ще дуже незвичні речі свого часу здійснив такий німецький лікар, якого звали Готфрід Герцка. Він чисто по лікарській справі, один раз він хотів таке зробити дослідження, які були уявлення людей, про медицину у середньовіччі. І коли почав читати твори Гільдеґарди, був дуже здивований. Справа в тому, що фактично до Герцки, тобто десь до 60-х років ХХ століття, як правило, Гільдегарду людей більше цікавили твори Гільдеґарди або її богословські твори, або музичні. Але він, коли прочитав її медичні твори, то був дуже здивований, бо виявляється, що Гільдеґарда у своїх творах описала такі речі, які були відкриті у ХХ столітті. Наприклад, вона описувала таке явище, наприклад, як розвиваються ракові клітини. І фактично те, що вона описала, цілком потім наука підтвердила, медицина. Далі вона, наприклад, описала такі речі, що існують групи крові. То ми теж знаємо, що зараз є. Це ж було, ми знаємо, теж в ХХ столітті тільки відкрито. Далі про гормони, як діють гормони в людському організмі. Далі про функції гіпофізу. Гіпофіз, знаєте, напевно, в школі, хто пам'ятає. Знову ж таки, це тільки ХХ століття це відкрило. І також, наприклад, описала життя деяких риб, поведінку деяких риб, зокрема вугрів, що теж у її час не було відомо. Це теж вже, скажімо, вже ближче до нашого часу було відкрите. І це дійсно дуже здивувало Готфріда Герцку. Він тоді почав глибше вивчати її твори і зрозумів, що, зокрема, по медичні її твори є цілком, скажімо так, актуальні для нашого часу, тобто і ще й для минулого століття ХХ-го, але, в принципі, актуальні для нашого часу, що ними можна лікувати багато недуг. І, зокрема, наприклад, по його творах, тобто вона, хочу пояснити конкретніше, Гільдеґарда не в значенні такому якомусь містичному чи якось так. Вона рекомендувала лікувати природними методами, тобто травами, продуктами, скажімо, і тваринного походження, а також мінералами.
І на підставі тих досліджень доктора Герцькі, дійсно, її рецепти можна лікувати багато недуг, багато хворіб. І він заснував такий перший клуб так званих гільдегардистів. Це спочатку виникло в Німеччині, пізніше в інших країнах, багатьох країнах світу вже тепер існують так звані асоціації гільдегардистів, які перше за рецептами Гільдеґарди вирощують рослини відповідні, і пізніше виготовляють ліки, і це дає, скажімо так, відповідні належні результати. Ну, хочу сказати, в Україні поки що немає. Ну, єдине, що я хочу застерегти наших глядачів, що не піддавалися якимось там нараз шахраям, які можуть, скажімо, прикриватися цією подвижницею. Бо те, що Гільдеґарда рекомендувала, її рекомендації, щоб вони були дійсні, треба виконувати дуже і дуже ретельно. Пізніше наведу вам одну, скажімо так, із таких цитат. Бо просто так витягнути з інтернету якийсь нібито її рецепт, це можна швидше собі нашкодити, ніж допомогти. Бо питання йде не тільки, яку використовувати рослину, що це має бути саме рослина ендемічна і саме в відповідних дуже таких конкретних пропорціях, і ще має бути, щоб вона не була, скажімо так, десь вирощена на хімії, а саме в природному середовищі. Тому, скажімо, не попадаємося на тому, бо цією подвижницею теж вже деякі люди спекулюють і використовують у своїх не зовсім, скажімо так, добрих цілях. Але якщо так брати і справжні ті речі, які Гільдеґарда описала, то вони дійсно дають добрі результати. Це, скажімо так, підтверджують лікарі, зокрема ті, які лікують її, скажімо так, рецептами. І, зокрема, одне з таких свідоцтв я хочу тут зацитувати вам. Це вже наша, скажімо так, громадянка вже з України, така Ольга Залецька, яка фактично просто як філолог, знавець німецької мови, яка переклала деякі твори з німецької мови, і, зокрема, і дуже теж зацікавила якраз твори того Готфріда Герцькі, і що вона просто вам наведу те, що вона описала про себе. Якось отримала я в дарунок невелику німецьку книжечку, відкрила її на першій ліпшій сторінці, почала читати. Цікавим було все: постать святої Гільдеґарди, про існування якої я досі взагалі не знала, біографія автора, доктора Герцькі, і врешті-решт дещо дивні рекомендації щодо лікування хвороб, які дотепер мені не траплялися. Через якийсь час ту книжечку відклала на бік, аж поки не опеклася гарячою виделкою, так, що на губах утворилися болючі глибокі білі ранки. Змастивши їх свяченою олією, згадала про Гільдеґарду. Швиденько знайшла потрібний розділ і зробила все, як книжка пише. Через 3 години від опіку не було навіть сліду. У захопленні вирішила перекласти цей уривок, щоб поділитися інформацією з друзями.
Коли через деякий час, завдяки рекомендаціям Гільдеґарди, позбулася затяжного, зумовленого антибіотиками розладу кишківника, то відважилася перекласти цілу книжечку. А як робота наближалась до завершення і, правду кажучи, мені вже набридла, захворів онук. Виявилося, що у дитини на яснах нагноєння з двома білими вершками. За півдня лікування за методом Гільдеґарди залишилось лише легке почервоніння. Температура впала і хвороба пропала. Це стало черговим стимулом для завершення роботи. Під час перекладу бували постійні нагадування автора про те, що всі рекомендації треба виконувати дуже точно. Однак, випробувавши деякі з рецептів Гільдеґарди на собі, я вслід за доктором Герцькою повторюю, всі рекомендації треба виконувати дуже точно. Це, скажімо так, одне із таких свідоцтв вже нашої, скажімо так, громадянки, нашої землячки, як вона, скажімо, випробувала конкретно на собі, на своїх близьких ті відкриття, які свого часу зробила Гільдеґарда. І хочу сказати, сама Гільдеґарда, коли писала в своїх листах, вона завжди себе називала просто бідною черницею, і вона стверджує, що вона взагалі ніяких знань не має. Все, що написала, це було і відкрито Богом. Тому, скажімо так, це, скажімо, є один із таких теж прикладів, не тільки, що віра і наука можуть легко між собою співіснувати, а те, що дійсно, скажімо так, Бог відкриває нам через тих чи інших людей правду про довколишній світ. Ну і Гільдеґарда, хочу сказати, що також розробила таку, скажімо так, філософію екологічну, або, як знаєте, зелену філософію, де он, ну, правда, хочу наголосити, що вона не була перша в тому плані, бо це вже можна і в Святому Письмі знайти такі моменти, і деякі отці церкви ранні про це говорили, що фактично екологічне порушення відбувається саме через людську гріховність. Людський гріх тягне за собою розрив зв'язків між людиною і природою, яке сталося, власне, ще в часі першого гріхопадіння, і в подальшому, чим більше є беззаконня, тим більше воно негативно відбивається на довколишньому середовищі. Тому Гільдеґарда також є своєрідним таким екологом, екологиня, як ми нам сказали тепер у наш час, яка теж дуже багато філософсько пояснила про взаємозв'язок між людиною і довколишнім світом. І що, в принципі, потверджується як і історією, так і сучасністю. Зокрема, навіть ми бачимо наш час, як, наприклад, ця війна негативно впливає, яку ми зараз переживає Україна, зокрема окуповані території, негативно впливає і на довколишній світ. В принципі, якщо деякі теж люди є, що вважають, що християнство негативно впливає на екологію, ну то у нас є стосовно цього одне з відео, яке називається «До і після», бо є теж така помилкова думка, і там, хто ще має сумніви, переконається, що якраз не християнство, не церква, а саме антицерковні речі, антицерковні ідеї негативно впливають на екологію. Ну а щодо Гільдеґарди, ми бачимо, вона дає дуже добрі в тому плані теж Поради. І перша добра порада – це є мати, якщо люди будуть у добрих стосунках з Богом, то будуть і в добрих стосунках між собою, а також в добрих стосунках із довколишнім світом. Ну і ще хочу також ще раз дещо повернутися до Гільдеґарди як композиторки, бо деякі теж нові дослідження показали, що її музичні твори також позитивно впливають на людей, зокрема тих людей, які мають якісь такі, скажімо, порушення депресивні, нервові. Особливо, що зараз теж є дуже актуально для багатьох наших громадян, які переживають війну, то її твори теж можна вже знайти, вони доступні в інтернеті, музичні мається на увазі. Скажімо так, їх можна також слухати задля подолання дуже багатьох негативних явищ, які впливають на нашу психіку, на наше взаємопочуття. На сьогодні це все. З вами було Біблійне богословське товариство «Еффата». Підписуйтесь на наш канал. Якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, свої запитання. До наступних зустрічей. Христос Воскрес!